Реванш у столиці. 3 тижні тому Єлисавет Баскет вдома програв головному конкуренту у боротьбі за золото київському «Динамо» 73-89. Помститися за прикру поразку чемпіонкам країни нашим дівчатам вдалося на їх майданчику та ще й з величезною 20-очковою перевагою. У виїзній грі, на відміну від домашньої, не було такого психологічного тиску, каже тренер Єлисавет Баскет Олексій Остроухов.
Сыграло то, что когда мы играем дома, и чтобы порадовать болельщиков, девочки волнуются, скорее всего. Ну, а там немножко проще. И когда мы играли «Динамо», прекрасно девочки выполнили задачи тренера главного.
Лише у першій чверті киянки нав'язали боротьбу нашим баскетболісткам. Але наприкінці періоду Єлисавет Баскет вийшов вперед і до кінця гри вже не віддавав перевагу господаря майданчику. Президент нашого клубу Руслан Згривець ні хвилини не сумнівався у реванші.
Коли команда грає на повній самовіддачі, коли немає травмованих, нема хворих, то ми можемо перемагати будь-яку команду із будь-яким відривом, з будь-яким рахунком, в тому числі і «Динамо Київ».
У цій грі підопічним Вікторії Большакової та Олексія Остроухова вдалося нейтралізувати лідерів столичного гранда.
Четкая игра в защите, которая позволила не дать перебросать и под кольцом большим игрокам и Назаревич, и Огородниковой. И, скажем так, пошел бросок у девчонок.
А от лідер нашої команди Аліна Ягупова зіграла свій кращий поєдинок у сезоні. На її рахунку 42 очки, по 8 підбирань та передач. Така яскрава гра Аліни не стала сюрпризом, говорить Руслан Згривець.
Аліна проявила свої найкращі бійцівські якості як командного гравця, тому що було зроблено і багато і підборів, і результативних передач, а також проявила всі свої риси таланту задля досягнення максимального результату, тому ми маємо такий результат і по результативності, і по ефективності Аліни.
Білий прапор чемпіонкам можна було виконати вже після програної з рахунком 13-22 третьої чверті. А загальний рахунок на користь наших дівчат 86-66 став для чемпіонок країни гучним ляпасом. Після цієї вікторії саме Єлисавет Баскет – потенційний лідер чемпіонату і має надважливу для серії плей-офф перевагу над «Динамо» у різниці особистих зустрічей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.